Міська рада Дніпра однією з перших в Україні розробила і затвердила порядок надання матеріальної допомоги тим, чиї домівки було знищено або пошкоджено внаслідок ракетних обстрілів. Ми неодноразово розповідали вам про процедуру отримання цієї міської допомоги. Проте у червні 2024 року за рішенням сесії міської ради ця процедура була дещо змінена. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Олексій, і в цьому відео ми з вами поговоримо про те, як саме отримати допомогу на житло, постраждале від ракетних обстрілів, починаючи з червня 2024 року. У 2023 році Кабінет міністрів України затвердив порядок надання компенсації для відновлення окремих категорій об'єктів нерухомого майна, пошкоджених внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації з використанням електронної публічної послуги «єВідновлення» та порядок надання компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна. Ці порядки затверджені постановами Кабінету міністрів України від 21 квітня 2023 року номер 381 зі змінами та від 30 травня 2023 року номер 600 зі змінами відповідно. Посилання на ці документи ви можете знайти в описі до цього відео. Яка роль міста у виконанні цієї програми? Місто і міська влада є співвиконавцями державної програми надання компенсації. Як же тепер отримати допомогу на постраждале житло у Дніпрі? Алгоритм призначення допомоги на постраждале житло у Дніпрі такий. Якщо внаслідок обстрілу ви втратили житло або потребуєте допомоги на його відновлення, використовуючи застосунок «Дія», подайте заявку на компенсацію від держави відповідно до вище зазначених постанов. Важливо, що подати таку заявку можна також у відділеннях ЦНАПів нашого міста, а їх контакти у Дніпрі ми залишили за посиланням в описі до цього відео. Заявка, подана в Дії, надійде до адміністрації району міської ради за місцем знаходження постраждалої будівлі. Спеціально створена комісія адміністрації вийде за адресою, проведе огляд постраждалого об'єкта, зробить фотофіксацію пошкоджень та складе акт комісійного обстеження приватного домоволодіння про його пошкодження або руйнацію. Після проведення обстеження та складання акту комісія на своєму засіданні розгляне документи та внесе усі дані до реєстру пошкодженого та знищеного майна. Далі комісія прийматиме рішення про призначення компенсації або про відмову у ній. Рішення із вказівкою про причину у разі відмови завантажать в зазначений реєстр. Після затвердження рішення комісії уповноваженим органом заявник отримає відповідне повідомлення про призначення компенсації. Якщо компенсацію призначили, кошти надійдуть на спеціальний рахунок, який також можна одразу відкрити у Дії. Після надходження коштів одержувач замовляє виконання робіт та закупівлю будівельних матеріалів. Тобто тепер допомогу на постраждале житло надаватиме держава, а не місто? Так.
А тим громадянам, які отримали відмову в компенсації за програмою «єВідновлення», місто розгляне можливість надати допомогу зі свого бюджету. А чому можуть відмовити за програмою «єВідновлення»? Процедура оформлення компенсації через єВідновлення проходить досить швидко і ефективно, коли заявник має усі необхідні документи і з його боку виконані усі умови і процедури. Проте є цілий перелік випадків, коли у наданні компенсації може бути відмовлено. Наприклад, на момент звернення за компенсацією власник житла вже провів необхідні ремонтні роботи. Це є підставою для відмови, і людина вже не може розраховувати на допомогу від держави. Для таких випадків у Дніпрі продовжує діяти міська допомога відповідно до положення про призначення та надання адресної матеріальної допомоги громадянам, у яких після 24 лютого 2022 року внаслідок збройної агресії Російської Федерації постраждали будівлі, споруди або житлові будинки, квартири. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал. Оцінюйте наше відео та залишайте коментарі. Саме ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. Як отримати допомогу від міста, якщо вам відмовили у компенсації за програмою «єВідновлення»? Якщо заявник надав усі необхідні документи в комісію адміністрації району і за результатами розгляду отримав відмову у компенсації через єВідновлення, він може звернутися до управління соціального захисту Департаменту соціальної політики Дніпровської міської ради. Тут розглянуть можливість надання матеріальної допомоги за рахунок бюджету громади. Про цю допомогу та алгоритм її отримання ми вже розповідали у нашому попередньому відео. Переглянути його можна за підказкою ось тут. Контакти управління соціального захисту населення ми також залишили в описі до цього відео. Зверніть увагу, що відмова у компенсації від держави через неможливість надання підтверджувальних документів на право власності житлом, документів, що посвідчують особу, громадянство або дозвіл на представництво інтересів інших співвласників тощо, не є підставою для отримання матеріальної допомоги від міста. Такі документи обов'язкові для оформлення як компенсації за постановами Кабміну, так і матеріальної допомоги від міста. Що робити, якщо якийсь з цих важливих документів втрачено? У місті Дніпрі працюють усі служби, що допомагають у відновленні втрачених документів, а також у приведенні у відповідність до вимог законодавства документів на право власності житлом. Для цього потрібно звернутися до відповідних служб, ЦНАПів, міграційної служби, органів реєстрації актів цивільного стану, поліції тощо. Після цього можливо буде знову зареєструвати звернення на отримання компенсації у застосунку «Дія» або отримати допомогу від держави. Отже, підсумуємо, що робити у випадку, коли ваше житло постраждало від обстрілу. Збирайте правовстановлювальні та інші необхідні документи або відновлюєте їх за потреби. Подаєте заявку на отримання компенсації через Дію. За адресою пошкодженого житла виходить спеціальна комісія адміністрації району, яка складає акт обстеження пошкоджень та розглядає можливість призначення державної допомоги.
Далі отримуєте рішення комісії. Якщо воно позитивне, то чекайте нарахування коштів від держави на спеціальний рахунок. Якщо воно негативне, звертайтесь із рішенням та пакетом необхідних документів до управління соціального захисту Департаменту соціальної політики, де розглянуть можливість надати допомогу з міського бюджету. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, і ми розповімо вам про усі послуги департаменту.